Над розбудовою безпекової інфраструктури в освітньому середовищі продовжують працювати в області. Цей напрям один з пріоритетних, наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За місяць у закладах освіти Черкащини облаштували ще два нових укриття, зокрема у школах обласного підпорядкування та у садочку Чорнобаївської тергромади. Під час війни поєднати ці два поняття – безпеку та навчання офлайн – складне завдання, наголосив очільник області. Для цього передовсім потрібна інфраструктура. Над нею ми продовжуємо працювати спільно з громадами. У мирний час на балансі наших закладів освіти було лише сорок чотири укриття. На сьогодні мають можливість використовувати укриття вже дев'яносто дев'ять відсотків шкіл і дев'яносто шість і два відсотка дитсадків, як власні, так і близько розташованих будівель. Принагідно очільник області ознайомився з перебігом робіт в одній з гімназій, тут саме розширюють захисну споруду. З його слів, ще є над чим працювати, це стосується як будівництва нових укриттів, так і облаштування існуючих, щоб освіта у традиційному форматі була доступною повсюди.